Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і отець наш Перун, і сила його, все честь і справедливість, благородство, суд і правда. Воїнів він наших силами своїми надихає, силами своїми наповняє, силами своїми благословляє, силами своїми захищає. Стану перед домом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменю вогню викриши, вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златоруний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш. Русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, а за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди твоєї. Прийми, Перуне, прийми, і силами своїми благослови, силами своїми захисти, силами своїми наділи. Усіх, хто нині захищає землю нашу Україну, Русь православну, усіх, хто допомагає захисникам, захисницям нашим, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Перуне могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає.
Військо своє до бою скликає. Гей, перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо лави, стаєм за богів рідних Україну, Русь святою до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує, кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти Україну, Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицеві похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости і завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм усі, хто нині захищає землю нашу Україну Русь православною, усі, хто допомагає захисникам нашим і захисницям України Русі православної, усім, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кличу вітер, святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти, прийди.
Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу Україну Русь православною, хай прибуде в ній сила твоя могутня і сила праведна родом дана, хай захищає вона всіх воїнів славних, що захищають Україну Русь православною, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну, слава, слава рідним богам.
Слава!
Ну, як то вже традиційно ми до слави Перуну додаємо заклик до роду, заклик до предків. Хто не знає, хто не в курсі, є окреме відео, яке пояснює, що то за заклик характерників до роду, до предків і чому його так важливо нині в часі війни робити щодня, особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер і мене, і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших, земель наших, з родів наших, з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших, в родах наших, у владі нашій, в чій душі пала вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших, в родах наших, у владі нашій, роди мій красний, предки наші. Закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Дякую.
Так.
Слава Перуну, слава! Тож хай прибуде сила Перунова з усіми нами повсякчас.
Слава.
Ну, а ми, як то вже знову ж таки звиклося у часі війни, ще робимо кожної неділі славбу Рарогу. Рарогу. Соколу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному, який вогонь віри з неба у душі наші, у серця наші зносить, вогнем віри землі наші, роди наші осяє, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славбу Рарогу.